Ніколай Іванович, вакцинуватися йдемо?
Так точно?
Так, готові.
Да.
Почуваєте себе добре, так?
Да.
Зараз ми з вами заповнимо інформовану згоду про те, що у вас немає ніяких противопоказань, і ви повністю згодні і не відмовляєтесь.
За що противопоказань ви самі знаєте прекрасно. А так я согласен, да. Во всьому мире люди это роблять хороші, э, умственно не отсталые.
Так, так.
Иванович по-українськи.
Так. Угу. Дата народження. Угу. Так.
Сейчас э, таке положение, що заставляється во положение. А то, що э, я действительно вірю в то, що це мені поможе. Не тільки мені. Ой, Господи, чого вже мені боятися на вісімдесятому году? А если это принесе пользу для общества, так я готовий два рази.
Катерина Сергіївна ж в курсі? Та, яка заміняє зараз вашу Олену Борисівну, так?
Не знаю.
Так. Ну, якщо були б у вас протипоказання, то вам би не дозволили цього робити, побачивши ваше ім'я в списках.
Не, ну я все-таки хотел бы с врачом поговорить.
Конечно же, походу отказываются.
Да как это, это американцы вакцины, вы что?
Не, ну Николай Иванович соглашается, а отказывается.
Я Як можна? Я
Расписываемся.
Ага, расписаться.
Можете вот тут расписаться? Не, не можете вот тут.
Весь світ вакцинується, весь буквально. Ну, а ми що? Ми і так пасемо останніх, як по телебаченню ось показують. Рано чи пізно, а треба це робити.
Е, сімдесят чотири.
А ты, ты еще запомнил как? А, ну все тогда. Так, кто второй? А я второй пойду, да?
Ну, потому что я заболела, переболела. Вот неделю, как я вышла, еще слабость и все. А потом будем делать, делать, буду делать прививку.
Угу.
Потому что нужно выходить, нужно как-то потихоньку э, корону заканчивать.
А вы?